Приповісті Соломона, розділ другий. Сину, якщо прийнявши слова моєї заповіді, ти збережеш їх у собі, а твоє вухо прислухатиметься до мудрості, якщо прихилиш серце своє, аби розуміти, прихилиш його, аби повчати свого сина, якщо закличеш мудрість і звернеш свій голос до розуму, шукатимеш знання гучним голосом, якщо шукатимеш її, як срібло, і дошукуватимешся її, неначе скарб, тоді збагнеш, що таке Господній страх, і знайдеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість і від обличчя Його знання та розуміння. І Він, як скарб, береже спасіння для праведних, охороняє їхню ходу, щоби боронити дороги правди, захищати шляхи тих, хто вшановує Його. Тоді ти збагнеш, що таке правда і суд, і випрямиш усе, що обертається навкруги добра. Коли навідається мудрість до твого розуму і знання стане приємним для твоєї душі, тоді добра рада оберігатиме тебе, а освячений розум захищатиме тебе, аби врятувати тебе від дороги зла та від людини неправдомовної. О ви, котрі звертаєте з доріг праведності, щоб іти дорогами темряви, які радієте злом і захоплюєтеся спотвореним і ганебним, стежки яких покручені, а їхні колеса погнуті. Це, аби віддалити тебе від дороги праведності, відчужити від правдивого знання. Сину, хай тобою не опанує погана порада, яка відійшла від науки молодості, яка забула Божий завіт. Вона поставила свій дім поряд зі смертю, а із синами землі свої осі, поряд з адом. Усі, хто ходить за нею, не повернуться. Вони не підуть стежкою праведності й не осягнуть років життя. Коли б ходили добрими стежками, то знайшли б вимощені алеї правди. Добрі будуть жителями землі, невинні залишаться на ній, бо щирі мешкатимуть на землі і праведні залишаться на ній. Дороги ж безбожних зникнуть із землі, беззаконні будуть вигнані з неї. Євангеліє від Івана, розділ дванадцятий. За шість днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, і якого Ісус воскресив із мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним із тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: «Чому б не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним?»
Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і, маючи скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: «Облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди із собою маєте, мене ж не завжди маєте». Багато юдеїв довідалося, що він там, і прийшли не тільки задля Ісуса, а й щоби побачити Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазаря вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса. Наступного дня велика кількість людей, котрі, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». А Ісус, знайшовши осля, сів на нього, згідно з написаним: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на молодому ослі». Його учні спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою: «Дивіться, нічого не вдієте, ось увесь світ пішов за ним». Деякі з тих, хто прийшов поклонитися у свято, були греками. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галилейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрієві, а далі Андрій з Филипом ідуть та й повідомляють Ісуса. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Знову й знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, упавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Почувся тоді голос із неба, і прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли й чули це, говорили: то був грім. Інші казали: то ангел до нього заговорив.
У відповідь Ісус сказав: Не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. А з юрби йому відповіли: Ми чули із закону, що Христос перебуває вічно, а ти кажеш, що Син людський має бути піднятий. Хто цей Син людський? Тоді Ісус сказав їм: Ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява. А хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки маєте світло, вірте у світло, щоб ви стали синами світла. Сказавши це, Ісус скрився і відійшов від них. Хоча Він зробив перед ними стільки чудес, вони не повірили в Нього, щоб ісповнилося слово пророка Ісаї, яке він сказав: Господи, хто повірив нашій вістці? І кому відкрилася Господня правиця? Вони не могли вірити ще й тому, що, як казав Ісая, засліпив їхні очі, зробив кам'яними їхні серця, аби вони не побачили очима, не зрозуміли серцем і не навернулися, щоб я оздоровив їх. Це сказав Ісая, коли побачив славу його і сповістив про нього. Усе ж таки багато зі старших повірило в нього, але через фарисеїв вони не зізнавалися, щоб їх не вигнали із синагоги. Вони бо полюбили людську славу більше, ніж славу Божу. Тож Ісус гучним голосом сказав: Хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його останнього дня. Бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець.
Перша Хронік, розділ шістнадцятий.
І внесли Божий ковчег, і поставили його посеред намету, який для нього розклав Давид, і принесли всепалення і за спасіння перед Богом. Коли Давид закінчив приносити всепалення і за спасіння, він поблагословив народ у Господнє ім'я і розділив кожній людині Ізраїля від чоловіка і аж до жінки кожному один печений хліб і корж. Він заповів перед ковчегом Господнього завіту левітам, щоб служили гучним голосом, прославляли і хвалили Господа Бога Ізраїля. Асаф провідний і другий після нього Захарія, Іїл, Семірамот, Іїл, Маттатія, Еліяв, Ванея, Авдедом і Іїл на гуслах, арфах і лірах, а Асаф грав на цимбалах. Ванея і Озіїл, священники, постійно грали на трубах перед ковчегом Божого завіту. У той день заповів тоді Давид на початку хвалити Господа через Асафа та його братів. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'ям Його, відомими зробіть у народах Його діяння, співайте Йому і виспівуйте Йому, розповідайте всім про Його чудеса, які Господь зробив. Хваліть Його святе ім'я, і хай розвеселиться серце, яке шукає Його благовоління. Шукайте Господа і кріпіться, постійно шукайте Його присутності. Згадуйте Його дивні діла, які Він учинив, знаки і присуди Його уст. Нащадки Ізраїля, Його раби, сини Якова, Його вибранці, Він Господь Бог наш, на всій землі Його присуди. Він навіки пам'ятає свій завіт, своє слово, яке заповів у тисячі родів, який заповів Авраамові і свою клятву Ісаакові. Поставив його Якову в наказ, Ізраїлеві в завіт вічний, кажучи: «Тобі дам ханаанську землю, призначену частку вашого спадку». Коли вони були малі числом, як числом були малі, й переселилися до неї, і пішли з народу до народу, і з царства до іншого народу. Не дав чоловікові утискати їх і скартав за них царів. Не доторкайтеся до моїх помазанців і не чиніть поганого моїм пророкам. Співайте Господеві уся земля, сповістіть з дня до дня Його спасіння, бо великий Господь і дуже похвальний, страшний є над усіма богами. Адже всі боги народів – ідоли, а Бог наш створив небо. Слава і хвала перед Його обличчям, сила і похвала в Його місці.
Дайте Господеві батьківщини народів, дайте Господеві славу і силу, віддайте Господу славу Його імені, візьміть дари, принесіть до Його обличчя і поклоніться Господу в Його святих дворах. Нехай Його присутності боїться вся земля, нехай випростується земля і не захитається. Нехай розвеселиться небо і зрадіє земля, і хай скажуть між народами: Господь царює. Нехай море подасть звук із повнотою, дерево поля і все, що в ньому. Тоді зрадіють лісові дерева перед Господом, бо Він прийшов судити землю. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки Його милосердя. І скажіть: спаси нас, Боже нашого спасіння, і вирви нас з народів, щоб ми оспівували Твоє святе ім'я і пишалися Твоїми похвалами. Благословенний Господь Бог Ізраїля від віку і до віку, і весь народ скаже Амінь. І хвалили Господа. І залишили там перед ковчегом Господнього завіту Асафа та його братів, щоб постійно служили перед ковчегом з дня на день. Авдедом і його брати шістдесят вісім, і Авдедом, син Ідітона, і Осса були придверниками. І настановили священика Садока і його братів-священиків перед Господнім наметом у Вамі, що в Гаваоні, аби приносити на жертовнику всепалень, всепалення Господу постійно, вранці та ввечері, і за всім записаним у Господньому законі, що заповів синам Ізраїля через Мойсея, Божого слуги. І з ним Еман, Ідітон та інші вибрані по імені, щоби хвалити Господа, бо навіки його милосердя. І з ними труби і цимбали, аби грати, і гусла для Божих пісень, сини Ідітона при дверях. І пішов увесь народ, кожний до свого дому, а Давид повернувся, щоб поблагословити свій дім. Перша Хронік, розділ сімнадцятий. І сталося, коли Давид поселився у своєму домі, то сказав Давид пророкові Натанові: «Ось я живу в кедровому домі, а ковчег Господнього завіту під покриттям зі шкір». А Натан відповів Давидові: «Чини все, що в тебе на душі, бо Бог з тобою». І сталося тієї ночі, що до Натана було Господнє слово, яке свідчило: «Іди і скажи Давидові, моєму рабові, Так сказав Господь: ти не будуватимеш мені дім, щоб мені в ньому жити. Адже я не жив у домі з того дня, в який я вивів Ізраїль, аж до цього дня. Я був у наметі й під покривалом. Усюди, де я проходив у всьому Ізраїлі, хіба коли-небудь сказав я хоч одному з племен Ізраїля, який поставлений пасти мій народ, докоряючи: ви не збудували мені кедрового дому. Тож тепер так скажеш моєму рабові Давиду: так говорить Господь Вседержитель: я взяв тебе зі стад, з посеред пастухів, щоби ти був вождем над моїм народом Ізраїлем. І я був з тобою в усьому, куди ти ходив, і я знищив усіх твоїх ворогів сперед тебе, і зробив я тобі ім'я за іменем славних, які на землі. Я визначу місце для мого народу Ізраїля, і насаджу його, і він проживатиме сам, і більше не матиме турбот, і несправедливість не продовжуватиме принижувати його, як від початку. Від днів, в які я настановив суддів над моїм народом Ізраїлем, я впокорив усіх твоїх ворогів. Я звеличу тебе, і Господь збудує тобі дім, і буде, коли завершаться твої дні, і ти заснеш із твоїми батьками, то підніму твого нащадка після тебе, того, який буде з твого лона, і він приготує твоє царство. Саме він збудує мені дім, а я встановлю його престол навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина, і не відійму від нього свого милосердя, як я відняв від тих, які були перед тобою, і запевню його в моєму домі й у його царстві навіки, і його престол буде встановлений навіки. Згідно з усіма цими словами і з усім цим видінням, так сказав Натан Давидові. І цар Давид прийшов, сів перед Господом і сказав: Хто я, Господи Боже, і хто мій дім, що ти мене полюбив навіки? І цього було замало для тебе, Боже, і ти сказав про дім твого раба здалека, і ти поглянув на мене, наче поглядом чоловіка, і ти мене підняв, Господи Боже. Що ще зробить тобі Давид, аби прославити? Ти ж знаєш твого раба, за твоїм серцем ти вчинив усю велич. Господи, немає подібного до тебе, і немає за винятком тебе у всьому, що ми почули нашими вухами. І на землі немає ще такого народу, як твій народ Ізраїль, якого Бог вів, щоб викупити собі народ, поставити собі велике і славне ім'я, вигнати народи сперед твого народу, який ти викупив з Єгипту. І ти зробив твій народ Ізраїль собі народом навіки, і ти, Господи, їм за Бога.
Тепер же, Господи, слово Твоє, яке Ти сказав Твоєму рабові й про його дім, нехай буде вірним навіки. Тим, які говорять: Господи, Господи Вседержителю, Боже Ізраїля, і дім Давида, Твого раба, нехай міцно стоїть перед Тобою. Адже Ти, Господи, відкрив вухо Твого раба, щоб йому збудувати дім. Через це Твій раб знайшов сміливість помолитися у Твоїй присутності. Тепер же, Господи, Ти сам є Богом і сказав це добро про Твого раба. Тепер почни благословляти дім Твого раба, щоб він був навіки перед Тобою. Адже Ти, Господи, поблагословив, тож поблагослови навіки.